Початок війни, взагалі моє нерозуміння, що відбувається навколо, постійно відчуття, що ми от сьогодні вмремо.
Таким, пригадує військовослужбовець 3-ї штурмової бригади з позивним «Оладушек», були перші півроку повномасштабного вторгнення. На той час, каже, він не мав бойового досвіду. На службі використовував знання, отримані на вишколах. В бригаді мав посаду розвідник.
Наступні півроку я вже чуть втягувався, типу, в цю війну і почав розуміти, що там відбувається. Херсонська операція наша, де ми прогулялись по Херсону, і потім Бахмут. І отам ми вже виконулись в справжню війну.
З Бахмута їх вивели наприкінці 2023-го, бо, каже, справитись з навалою російських вагнерівців вони не могли.
Ми потерпіли свій такий легкий крах, ми трошки відійшли, укріпились, поняли, що, як воно працює, на своїх же ж помилках навчились, провели кадрові зміни.
Після цього важкі бої, говорить, не припинялись, адже попереду на них чекала Авдіївка. Там він воював уже в новій ролі – командира роти розвідки. Каже, найбільше здивували цілодобові російські штурми.
Йшло по правому флангу 20 людей, лівий фланг 20 людей і по центру 20 людей. І отак от просто, ну, як зомбі йдуть, і вони отак от цілими днями йшли. Вони 20 людей оці вмерли, і ще 20 відправили. І отак от, ну, такого ми не бачили просто. Все ж таки Авдіївку не вийшло втримати, тому що, ну, такий напор тримати довго не вийде. Типу, вони просто стирали.
Нині Оладушек разом з бійцями тримає оборону на Харківщині. Каже, за час служби пережив десятки ситуацій, у яких міг загинути, та вірить, що його оберігає борода.
У мене за війну були випадки, коли от прям, ну, от все мало статись так, щоб я наче як загинув або мене потрьохсотило. Але то уламки не полетіли, то снаряд не розірвався. Сам себе внушив, що це мій оберіг і поки працює.
Поряд завжди має й зброю. Каже, що так почувається спокійніше. Щоправда, вона у нього у вигляді тату.
Це Heckler & Koch, німецька штурмова гвинтівка. У мене він з собою. Ну, якось звик, що коли я зі зброєю, я в безпеці.
Оладушек каже, не втрачає оптимізму та прагнення боротися за країну. Однак у його трирічній боротьбі є й найважчі моменти – це втрати побратимів.
Ти з цими хлопцями живеш, їси, прокидаєшся, і от ви разом, а тут ти розумієш, що його більше не стане. У нас є 7 загиблих за історію нашого підрозділу. І от 7 разів, можна сказати, і сумував за війну.
Каже, як до початку повномасштабної, так і зараз цивільне життя його не приваблює. У статусі військового він почувається природньо.
По собі скажу, що готові воювати скільки треба буде. Але отак, як на мою думку, для країни, то, можливо, нам би і не завадило припинити вогонь, щоб трохи відновити резерви, відновити всі ці підрозділи, і тоді можна продовжувати.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.